Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте березня і я в Кожениках. Коженики ви вже маєте впізнавати. Хто дивився останнє відео про похорони, то я розказував, що у нас виникла проблема, і в тому числі зі здоров'ям Валентини Петрівни, яка зараз в Києві знаходиться, лікується, а тим часом городами нема кому зайнятися. І вона дуже за це переживає і відправила нас сюди, таку невеличку делегацію, щоб ми тут хоч щось посадили, води накачали. Ну, коротше, фронт робіт там великий насправді. Я не впевнений, що ми все встигнемо, тому що ми ще в Білій Церкві їздили, займалися.
Іди мишей бери.
А там що, миші?
Там подохли миші, я заходжу, а там куча дохлих мишей. Я туди не буду заходити.
Валентина Петрівна, звичайно, була проти, аби я це знімав, але її тут немає, тому ось вона тут накидала якогось яду для мишей, і вони тут тепер лежать. Сьогодні тут у кожного свій фронт робіт. <laughs> Я буду з технікою, буду водолієм сьогодні. Завдання знайти насос, всі складові насосу. Це все з'єднати, опустити в криницю в правильному там положенні. Це все потім запустити і накачати воду в ось в такі пластмасові бочки.
Це нам дали інструкцію, де що садити. Коротше, тут зараз буду розбиратись, тут схема, да.
Схематоз. Сподіваємось, розберемось і встигнемо щось зробити за сьогодні. Погода, правда, чудова. Тепло і при цьому трошечки хмарно, не пече. Отже, я тут під'єднав шланг вже до насосу, тепер його правильно треба опустити на правильну глибину. Насос опустив вниз, має там трошечки він почилити, набратися води. Андрій вже шланг потягнув туди до теплиці. Насос запущено. Подивимося, чи працює. Чую, що працює. Треба слідкувати, коли наповниться ця бочка. Тим часом, що тут жінки роблять?
Бур'яни рвемо.
Бур'яни рвуть.
Вириваємо усе. Одні салати.
Значить, бочку можна сюди переставити.
Можна сюди.
Оце винести, да, цю?
Да, це треба якось.
Так, воду я вже набрав. В одну бочку повну набрав, іншу бочку набрав, відра набрав, поки що все. У нас тут проблема, що в криниці дуже швидко закінчується вода. І бувають такі сезони, що вона майже повністю зникає звідти і все. Намагалися пробурити глибше, навіть приїжджала якась команда, на жаль, вони вперлися в якийсь камінь і все. І вони глибше не можуть пробуритися, це треба якесь нове місце шукати. Ну, як ви розумієте, то все трошки важко.
То, що там же ж вже глобальна криниця, все як має бути. Але насправді вода там не дуже питна, не дуже смачна, тому для поливу вона годиться, але от не завжди її вистачає. Тому коли сезон дощів, набираємо тут, акумулюємо воду з неба. Ну, зараз вистачило води, хоча я думаю, десь половину криниці я точно осушив.
Ви зараз у Києві живете, не в Харкові, ні?
Ні, Харків бомблять.
Це вже й Київ почали бомбити.
Оце повиривай і скопать. Ну, не скопать, ямки повиривай. Це ж, сподіваюсь, це не съїдобне, то що я його рву.
Ми садимо капусту. Ось так вона виглядає, якщо хто не знав, коли маленька. А це що, якась непроста, да? Це оце брокколі.
Це брокколі.
Тут накопали ямок і буде капуста. Настя продовжує саджати капусту вже в іншій локації. Мама тут помідорами займається.
Фу. Уже мультирую.
Фу, а чого воно так смердить?
Смердить, бо я там вилила, яке собі з руки побила.
Фу.
Таке вонюче, що наше.
А я тут повиносив ось цю розсаду, вона була під черешнею, під вишнею тут ховалася. Зараз Андрій буде косить тут оце ось все навколо, а потім ми на неї будемо накидати сітку, щоб птахи не поїли ось ці ягідки. Ну і ще одним з моїх завдань було запакувати черешню ось в цю сітку від птахів, бо вони з'їдають всі ягоди. Не знаю, чи видно на камеру, але я її повністю вкрив по периметру, зверху там все зав'язав. Коротше, все дуже герметично вийшло, як для першого разу. Єдине, що я не знаю, як її потім зняти, так, щоб її не пошкодити, не порвати, щоб ця сітка не стала одноразовою. Ну, хоча вона вже не нова, її вже один раз використовували, як мінімум. Ось така от вийшла у нас історія. Та, це я накрив сам. А Настя тут перці висаджує. Скільки ще залишилось?
Перців. Перців ще одна така відьорка. І ще купа капусти, всяких брокколі, але не знаю, куди її садити, чим взагалі встигнеться.
Дружинонька он залізла в кущ.
Подивіться, які вродили піони деревовидні.
Коротше, ми все. Зробили все, що могли.
Скільки у нас було натхнення. Я ще раз пересвідчився в тому, що ну, городи — це взагалі не моя тема. Ну, взагалі ніякого кайфу я не отримую від того. Того, Валентина Петрівна, якщо ви дивитесь це відео, я попереджав, я от тільки підписався на одну таку поїздку. Якщо треба щось буде далі робити з цим, цим, що ми на, насадили, то без мене, вибачайте. Хіба що ось можна запитати у наших підписників, якщо ви любите ось таку еко-двіжуху, можемо вас взяти з собою на такий еко-вілледж ресорт, покопати городину, щось там пополоти. Ми вам навіть урожай якогось відсипемо. <laughs> Коротше, пишіть, якщо вас цікавить ось займатися цим всім. Ну і, власне, в результаті цю черешню накрили. Тут ось щось посадили, ось там ось перців насадили. Тут ще теж капуста, якась там цибуля, по-моєму. Ось, і в теплиці теж насадили там помідори, я так розумію. Щось тут ще, кабачки якісь. Ну, коротше, якось так. Води понабирали, щоб тут хтось поливав це все. І на тому все.
Нам тепер не страшні комарі, мошки і нічні метелики, тому що у нас з'явилась москітна сітка.
Причому ми вже хотіли її ще в прошлому році зробити. Ну як? Минулий рік був такий тестовий, ми ще не знали, наскільки тут буде багато залітати до нас. Ну і дійсно, ввечері, коли тут світло включене, вікно на провітрюванні, сюди до нас залітали різні жуки, метелики, комахи.
Да, тут цілий цвинтар.
Причому комарів не так багато, а от всякі там метелики, так.
Мошки, метелики, жучки всякі, да, вони тут гинули пачками.
Того ми вирішили, що нам потрібна москітна сітка, і я от нещодавно побачив, як ось в тій квартирі у сусідів якраз робили заміри. Я е, впізнав майстра, який регулював нам вікна, і написав йому, кажу, а зайдіть і до нас. І він теж заміряв і вже буквально за два дні привіз готову сітку. Причому коричневого кольору, все як має бути, щоб було непомітно на вікнах, тому що є у нас унікуми, які ставлять білі сітки, і це просто жахливо. От уявіть собі коричневе вікно і така біла ще блямба, такий ореол навколо. Ну, коротше, це просто я не розумію, як так можна відноситись до фасаду будинку. Тим паче, що це ніяк не впливає ні на ціну, ні на що. Я просто не розумію. Тому у нас тепер тут є ось ця москітна сітка і, е, сподіваюсь, тепер ніяких метеликів у нас не буде в квартирі. А це, подивіться, Настя привезла квіти із Коженки вчора. Правда, щось вони вже зав'яли трошки. А ще у нас з Настею нова покупка, така масштабна. Це новий ноутбук. Ну, по великому рахунку, у нас нормальних ноутбуків ніколи і не було. Такі маленькі, для навчання. А це ми все ж таки витратили гроші ось на такий потужний комп. Це Acer Nitro п'ять, геймерський ігровий ноутбук, але ми, звичайно, його купили не для ігор, а для роботи. Чому геймерський? Тому що вони зазвичай потужні, і нам вони потрібні, ну, в першу чергу, Насті. Вона хоче вивчити нову програму, яка дозволить їй виконувати її роботу значно швидше, значно якісніше. І та програма, вона там з три де всякими моделями працює, тому треба потужне. Ну і я тим часом теж е, хочу, щоб у мене була можливість працювати десь віддалено, якщо є така потреба. І встановив сюди нові відеоредактори. Я зазвичай працюю в Sony Vegas, ну, все життя працював. Але цього разу я вирішив вчити все-таки новий відеоредактор, бо Sony Vegas уже все, застаріла програма, вона не оновлюється, там нема ніяких перспектив. А Adobe Premiere – це, звичайно, один з найпопулярніших і найпотужніших редакторів. Хоча я ось почав е, вивчати її і засумнівався, бо деякі моменти дуже незручні. Я згадав про програму DaVinci. І от встановив я зараз DaVinci і ще хочу її трошечки помацати. Можливо, я все ж таки буду вчити DaVinci. На перший погляд вона мені здається значно зручнішою. Ну, її багато хто нахвалює і переходить з Adobe Premiere на DaVinci. Якщо ви м, теж монтуєте, можете написати в коментарях, в яких програмах ви це робите, і якщо ви пробували DaVinci, Adobe Premiere, то напишіть, що подобається вам більше. У нас насправді в квартирі і немає місця для ще одного комп'ютера, тому що у мене там робочий стіл з великим м- звичайним стаціонарним комп'ютером, а для Насті хіба що ось або тут сидіти, або тут сидіти за цим столиком. Ну і плюс, знову ж таки, момент мобільності. Комп'ютер сімнадцятидюймовий, не маленький, не легкий, але він в першу чергу не для того, щоб його тягати туди-сюди, а щоб працювати на ньому вдома.
Максимально намагаємося це зробити легко, трошки вакуумуючи звук. Тобто не ха-ха-ха, не вперед, ха-ха-ха-ха-ха, а в себе більше. Зубки наверх. Як там живчик? Челюсть відкривається.
І не буде вже більше розлуки, день скінчиться, завершиться путь, і тоді твої люблячі руки вже удома мене обіймуть. І тоді твої люблячі руки вже удома мене обіймуть.
Всім привіт! Сьогодні двадцяте травня. У нас сьогодні насичений день. Сьогодні зранку Марія з Настею були на базі, там щось готували пісню. Це ви вже, мабуть, побачили. Зараз вони обідають. Я вирішив приєднатися до цього обіду, тому що вони в закладі Kim Kimchi. Ми його дуже полюбили. На нашому каналі є відео, до речі, якщо не бували в ньому раніше, то рекомендуємо, там дуже смачно. І після того ми поїдемо в зоопарк. Ми якось вже з Настю недавно замислились про те, що Настя там жодного разу не була і цікаво побувати. А нещодавно ще ось уламки ракет туди впали, ми про нього згадали і вирішили, що а чому би не сьогодні ми туди поїхати? Хоча субота, вихідний день, я впевнений, що там буде дуже багато людей, тому може від того і атмосфера буде більш така позитивна. Ось Kim Kimchi знаходиться біля площі українських героїв неподалік. Ну що, як вам, розказуйте враження?
Мені дуже смачно. Я куштувала свинину Андрія, і в мене була курка в апельсиновому соусі.
Що тобі?
Таке, як я люблю, солодко-кисле і гостреньке чуть-чуть, і хрустке.
Мені, мені здається, ти переборщила з соусом.
Це ви замовили соус?
Зараз будеш. Угу.
Угу.
Я не буду. Треба було сирний брати, мабуть.
Угу.
Дуже гострий.
Я вирішив спробувати, як це називається? Бульго... Бульгогі, якось так. Ми приїхали до зоопарку, а я ж прошарений, знаю, що тут є новий паркінг. Ми сюди прямо і приїхали, але місць нуль. Реально люди користуються. Ну, бо тут ну, майже немає де запаркуватися. чотириста п'ятдесят там, здається, місць, і всі зайняті. То ми все-таки знайшли десь на дорозі місце. Ось, бачите, місць чотириста тридцять п'ять, вільно нуль.
А ще квиточки вигідніше купувати онлайн, на двадцять гривень дешевше буде. Так двісті, а так сто вісімдесят.
Так, дорослий, дитячий, ми не знаємо скільки.
Бо ми не діти.
Нещодавно була новина, що уламки якоїсь ракети ворожої впали на територію зоопарку, і що ці тваринки там перелякані, що їх заспокоюють, і мені так захотілося підтримати зоопарк і да, <laughs> заспокоїти, сказати, воу, все буде добре.
І ти їх і заспокоїти своєю присутністю.
Я м, взагалі маю змішані відчуття з приводу зоопарків, тому що мій єдиний досвід відвідування зоопарку був дуже негативний. Це був мандрівний зоопарк, який в моєму дитинстві приїхав в Білу Церкву.
О, та, це жах.
Це були маленькі кліточки з дикими тваринами, там і леви були, і ведмеді. Вони були всі такі нещасні, облізлі, страшні. Я просто, як я в сльозах звідти не вибігла. Це було дивно, але ну, травма трохи лишилась. Але наскільки я знаю, тут має бути все трохи краще. Я розумію, що тварини, які народились в неволі, ти їх не випустиш в дику природу, тому що вони там не виживуть просто. Але я сподіваюся, що е, гарно турбуються тут про них. І подивимось взагалі, що тут, тому що я в київському зоопарку жодного разу не була.
А от я, звичайно, був в зоопарку, не можу сказати, що багато разів, пам'ятаю, колись зовсім в дитинстві був. Останній раз був, не знаю, років п'ять тому, можливо, з сестрою і племінником. І вже мало пам'ятаю, як воно там. І на той момент, здається, ще не було реконструкції, тому я ще його не бачив після реконструкції, хоча він ще до кінця і не реконструйований. Роботи нібито ведуться. Ми біля центрального входу, це жопа жирафа величезного. Е, прочитали, що прямо з паркінга можна зайти в зоопарк, а не йти отак, як ми йшли тільки що. Ну, вже пізно. Ми спробуємо вийти через паркінг, бо нам так буде ближче до машини.
Черга на каси, а ми не будемо стояти в черзі, тому що у нас є к'ю ар-коди.
Ми потрапили на територію, тепер треба розібратися, куди йти. Туалети безкоштовні одразу на вході є. Камери схову.
Сергій, скажи, будь ласка, чого, як тільки приходиш в зоопарк, хочеться морозиво і соки?
Угу. Що? Це якісь рефлекси на підсвідомості вже закладені з дитинства.
Це везде обман. Тут, коротше, нема нічого. Ми підійшли, тут не знаю.
А що тут має бути? А ось другий. Сумний, дивись який. Йому все ж таки підкинули цукерочку.
На сайті зоопарку, крім того, що купити квиточка, можна ще задонатити, ну, типу, благодійний внесок зробити, якщо ви хочете підтримати цих мавпочок. І скиньте їм на пару бананів гроші.
Якась чапля. Вона одна купається там.
Угу. Ого, дійсно, як пінцет такий широкий.
Mm. От якби в наших дворах робили не лебедів з покришок, а ось таких слонів, мені здається, що це було б прикольно.
І це таке нагадування, що потрібно берегти природу, сортувати сміття, не купувати зайвих речей, і тоді десь в Африці чи в Азії, можливо, більше слонів не втонуть в купах сміття.
А ми вже їмо морозиво. Людей, звичайно, маса. А в зоопарку
Найважче проштовхнутись між купами дітей, щоб побачити якусь тваринку.
щось побачив. Вата. Вата шістдесят гривень, морозиво шістдесят гривень, <laughs> коктейль шістдесят гривень, так.
Тут все по шістдесят. Все по шістдесят. Так, зумер щось линяє після зими.
А тут у нас щось воно... А, цей великий, да, то маленький якийсь.
Такий маленький.
Ведмедик. Ну, не такий він вже й страшний, да?
Да.
Якби в Карпатах тако зустріти, погладить його.
Як пес. Ну, не знаю, чи ви бачите розміри, але він реально такий, ось, як, не знаю, як велика собака тут.
Угу.
Цікаво, це просто молода особина, чи це якийсь вид такий?
Ні, він не дуже молодий, мені здається. Ну, насправді, ведмеді вони не завжди е, виглядають як грізлі, яких ми <laughs> в кіно побачили.
Може, це вид такий.
Вони часто такі невеличкі. Клітка з грифами, наскільки я розумію. У них там прямо кидають якусь тушу корови, і вони її там обгладують. А от і леви. Бам! <laughs> Диви, диви.
Дякую за гори.
Заманює його. А в цьому вольєрі рись. Ми її знайшли. Вона ось тут сидить в цьому будиночку. Він нас помітив.
Дитина стояла біля цього хамелеона і каже, дивіться, він може щезнути в будь-яку хвилину. Історична історія.
Тигр собі солоденько спить в тіньочку. Прикольні. Ага, вушка такі кругленькі.
Їх, коротше, походу, дуже багато видів цих всяких ведмедів.
Ну та.
Диви, яке смішне.
Я подумала, що то поросятки.
Ой, халюсенький. І в нього ще такий е, на, гру... на грудях такий в нього комірець.
Веселий вигляд.
Біленький цей, ага.
Ожерельє. Ой, диви, яка попа пухнаста. Ворона.
Ей!
В дупу йому.
Острів приматів. Там ось маленькі макаки, тільки їх звідси майже не видно.
Я ніколи жирафа не бачила живого.
Настін перший жираф, якого вона бачить. А от і вольєр слона. Така величезна ділянка, але слон зараз в іншому боці знаходиться. Через паркінг дійсно можна і зайти в зоопарк, і вийти. Тут є навіть каса. Тому можете спокійно це робити, якщо ви якось звідси хочете зайти, щоб не йти на головний вхід.